Доброго дня, Ігоре Леонідовичу.
А чого ти добрий день до мене говориш? Ти от тут
Або ми з тобою давно не спілкувалися.
добрий вечір, Володимир Тарас.
Да. Ми давно не були в нашій рубриці «Вільний удар».
Вільний
Вільний удар. Так от, війна війною, а футбол футболом. Ми все-таки скучаємо за футболом. І ось давай сьогодні обговоримо оцей останній тур. Це в нас останній же ж тур, так?
ні, передостанній, ще буде сімнадцятий.
То це ж додатковий, ніби шістнадцять учасників, шістнадцять турів должно бути.
Ні, п'ятнадцять турів перше коло і два е, тури буде з другого кола зіграні в цьому році.
А, я не знав такої новини.
Що це новина? Це такий, такий календар.
Ну, значить, я не дивився <laughs> у календар. Ну, давай, що найбільше цікаво з того часу, відколи ми не спілкувалися, і, певно, поговоримо про найостанніші події, які трапилися в нашому українському футболі. А, тобто, що з того часу, як ми не говорили публічно, ну, не знаю, збірна там у нас грала, а, команди У П Л е, трошки не в звичайному, з незвичайними показниками провели ігри. Про що поговоримо?
Ну, це дуже обширно говорити про той період, що ми не спілкувалися на, будемо сказати, на телебаченні, не записано наших розмов, які ведемо майже після кожного туру. Зараз от вирішили якось це оприлюднити. А в цілому то дуже багато подій відбулося, і говорити, я думаю, про все не потрібно, і просто немає часу. Хотіли б більш конкретну тему вибрати. Ну, я пропоную просто цей шістнадцятий тур, який він трішечки тут зам'явся, за, за, затис,
Завіяло, завіяло шістнадцятий тур снігом.
за, завіяло снігом, завіяло тривогами повітряними. І от е, той, той конфлікт, який відбувся в Ужгороді чи в Минаї, коли київське «Динамо» поїхало, сіли, передяглися, сіли і поїхали в автобус. Е, сіли в автобус і поїхали з Минаю. Лунають в інтернеті заклики до того, що зарахувати технічну поразку київському «Динамо». Ну, я думаю, це дурня.
Ніякі технічні
За що, що сніг пішов, що, що тривога завила?
поразки. Склалася ситуація наступним чином. Гра була призначена на тринадцяту годину. Буквально хвилина сорок сім хвилин чи сорок вісім хвилин е, е, минуло з початку гри, як почалася повітряна тривога. Матч перенесли. Тривога закінчилася десь там пів третьої. І пішов дуже великий сніг. Поле практично засипало повністю поле, яке було не готове для гри в футбол. Ну і є ще одна проблема на стадіоні Минай – відсутнє освітлення. За підрахунками, що гра не зм-, гру, гру не зможуть закінчити, тим більше проводити трансляцію, тому що п'ять годин вже світло, немає освітлення, проводити матч неможливо. Ну, я думаю, що прийнято правильне рішення. Я б взагалі заборонив грати в футбол на засніжених полях, оскільки футбол і без того драм-, травматичний вид спорту, а на сніговому покритті це відсоток отакого травматизму збільшується в десятки.
Ну,
Ну, перенесли, гру ніби перенесли. Хоча, знову таки, є заклики в інтернеті, дехто із екс-, експертів кажуть зарахувати поразку. Такий. Ну, я думаю, там уладнали ці всі питання бюрократичні, і матч перенесли на, на весну, нібито так, нібито на весну. Ну, от один із перших моментів, що отаке сталося. Ну, друге, що я хотів би відмітити, всі матчі, які я подивився, команди стомлені. Стомлені в буквальному смислі цього слова, виглядають дуже втомлено. У першу чергу, от, Чорноморець. Чорноморець ходив сьогодні на ватних ногах, не знаю, привітати потрібно наше черкаське Л Н З. До речі, диктор чи коментатор там зробив таку помилку велику. Е, грають моряки з річковиками черкаськими. Ну, черка...
не зерновиками, а з...
Черкащани ніяк не, не річковики, а якраз вони насінневики, насінневики, мабуть, так сказати, насінневий.
Ну, насінневий завод, насінневики.
Я думаю, коментатор не знає, що таке Л Н З, тому так він і промахнувся за такими визначеннями, хто представляє кого.
Ну, я ще точніше, як за назву, назву, слухатися в назву, то це не черкаська команда.
Ну так, звичайно. Там е, дехто пише шполянська команда, дехто пише, яка шпола, які Черкаси, це село Лебедин. Ну, як би там не було, в назві команди є назва села, де знаходиться насінневий завод. І команда так і називається Лебединський насінневий завод.
Ну, треба привітати, тому що е, ми пам'ятаємо, перша гра Ел Ен Зе в елітній, е, в елітному дивізіоні якраз була з Чорноморцем і програли цю гру в Черкасах. Сьогодні, е, як на диво, виглядала, Ел Ен Зе виглядала дуже добре. Взагалі, з приходом Тулупа треба визнати, що команда стала більш організована. І от уже якщо вони виграють там чи п'ятий матч безпрограшний, ну, це вже, думаю, велике досягнення. Ну і ще досягнення, ми дуже часто говоримо за гравців, розумних гравців, які можуть зорганізувати гру. Думаю, що велика заслуга в цій організації гри. Рибалка, який зараз грає в Черкасах, ну, один, один із кращих організаторів, по-моєму, центральних хавів, який уміє, вміє організувати гру, віддати пас, притримати, перевести гру в певне русло. Це велике значення для сьогодні для Ел Ен Зе, мабуть, таке має Рибалка. Ну, відомий футболіст, пограв він і в київському «Динамо», і за збірну пограв. Здається, за збірну так, також грав. <coughs> Ну от, привітаємо наших земляків, хоча там земляків, по-моєму, здається, два чи три футболісти, які є черкащанами, то всі інші з інших запрошені.
Запрошені. Запрошені, да?
Да. Ну, це практика, зрозуміло, то нормальна ніби практика, а з іншого боку, якщо ми подивимося, кого запросили, то запросили гравців практично ті, хто вже десь на закаті своєї футбольної кар'єри. Дуже багато таких. Достатньо сказати за одного Олійника, якому тридцять шість чи тридцять сім років, та й той же Рибалка теж, здається, Ковальов, Рибалка, там, здається, теж тридцять п'ять тридцять шість років.
Так, так, так. Ага.
Ну, по футбольному, це, кажуть, це діди. Ну от, за, за, за Чорноморець, що я з повагою дуже ставлюсь до Григорчука, але сьогодні відверто Чорноморець виглядав стомлено. І е, заміни чомусь не робилися тих гравців, які вже присіли. Не знаю, чому так сталося в Чорноморці. Е, коли з'явився Григорчук, було, була надія, що команда відновить свій бойовий дух. Але от, е, останні матчі, там чотири чи п'ять матчів вже програють. І якось, якось по турнірній таблиці опускаються. Сьогодні вже Ел Ен Зе буде дев'ята, а Чорноморець вже на десятому місці. Хоча ще недавно, здавалось, Чорноморець був там, боровся за призові, бути в призах. Так дуже, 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 дуже присів. Важко сказати чому, але присів. Те ж саме можна говорити про Полісся.
На останніх хвилинах пропустили гол від Вересу. Знову таки, і одна, і друга команда стомлена. І, як правило, всі ці матчі, що є в шістнадцятому турі, в другому таймі ніби прокидаються команди, починають кудись бігти. Ну, мабуть, такі тренера трошки підганяють, підшпилюють, що треба грати, треба прокинутися та показати якийсь футбол. Практично всі матчі, ось і Шахтар останній матч із Харковом, з Металістом дев'ятсот двадцять п'ять, теж дуже, дуже, дуже стомлений. В першу чергу, як на мій погляд, Шахтар виглядав навіть гірше от в фізичному плані, ніж Металіст. Металіст був свіжіший. Але забили голи, і Металіст так і не очухався, в нападі нічого не зміг протипоставити Шахтарю, так два нуль закінчили. Думаю, що це чогось іншого очікувати від цього матчу, мабуть, не потрібно було. Але я роблю наголос на тому, що Шахтар стомлений. Я не подивився Олександрію Кривий Ріг. Не, не вдалося мені подивитися. Там воно було два матчі, спарились знову таки із-за <clears throat> тривог. Не знаю, який матч, але Олександрія знову програла. І вже Олександрія знаходиться десь там далеко внизу. Не знаю, чому поміняли тренерів, поміняли в Олександрії з приходом Руслана Ротаня. Команда, мені здається, взагалі присіла, геть, геть, геть ослабла. Кажуть, що дуже багато молодих, але тут таке діло.
Ну, це Ротань каже, що, що ж ви хочете, як геть усі молоді, а зробили порівняння, то і в інших командах не дуже вже такі старі в порівнянні з Олександрією.
Ну, там рух, рух взяти, там взагалі там, чи двадцять один, чи двадцять два роки середній вік.
Ну так, але ж Рухом як грає.
Я не, я не думаю, що Олександрія молодша.
Ну, так, так, так.
Не бачу, як, як, який футбол показали, не бачив, але знову таки, на таких футбольних полях показувати якийсь високий клас, гарну гру, мабуть, вимагати цього від футболістів не потрібно.
А що було краще? Е, зменшити чи стиснути графік, чи як вийти? Чи це в цьому році зима така за, ну, але ж грудень місяць, ну, це зима.
Щороку так, коли стали грати весна-осінь, Так, так і почалося, чи осінь, весна, то ці проблеми з'явилися. Хотіли грати так, графіки підлаштовувати під європейські чемпіонати. Ще в Радянському Союзі казали, ми програємо багато, тому що ми граємо літо.
Угу.
А виявилося, що в наших умовах, погодних умовах, грати в такий режим, мабуть, таки не годиться. І, хоча можна було б два тури десь туди на вересень місяць чи на жовтень місяць проводити ці тури, щоб не доводити ігри на отаких мерзлих, холодних, засніжених полях.
Так самі гравці, вони як повиходили, то дехто хоч е, одягає якісь з довгими рукавами, а то ж голі коліна по снігу, ну, на них холодно дивитися. А як їм грати? <laughs> Ну, так.
Ну, то на них, то, то вони не відчувають цього. Коли вони грають, вони всього цього не відчувають. Тіло наскільки розігрівається, я по собі це знаю, що у нас була підготовка вся в зимовий період, ми ж не одягалися так, щоб пальто і валянки. Теж виходили достатньо на тренування.
До речі, я планував запитати тебе саме в цей момент, як, ну, це для мене дуже, якби, дивитися страшно.
Ну, такі аматорські команди, в яких я грав, в основному тренуються взимку в спортзалах або на засніжених полях. Наша команда мала можливість виїжджати в Сочі, там декілька років, років, мабуть, три чи чотири, а то й навіть п'ять років. Ми весняний, весняний період чи зимовий період підготовки проводили в Сочі. Ну і там теж був намет, теж було багато і мокрих полів, грязних полів, таких не дуже придатних для тренувань, але все ж таки не на льоду, що нам доводилось тренуватися тут, в нашій області. А виходить, коли вже виходиш і розігріваєшся, то то вже чи сніг, чи мороз, то вже не, не, не грає такої особливої ролі. Як ти одягнений в трусах чи без трусів, ну, одягалися, звичайно, прикривали в першу чергу ті місця, які зрозумілі для чоловіків треба прикривати, тому що професійне захворювання футболістів, простатит, він достатньо поширений серед футболістів. Ті, хто по-піжонськи ставляться до цього, берегтися треба, берегтися таки треба. І дивлюся, хлопці виходять там якісь ритузи чи ще щось, практично кожен одітий. Те, що потрібно захистити, захищають.
Дуже багато грають в штанах, якихось там трико, ще щось таке. Так що для них це звично і в цьому немає особливо страшного нічого. Та все ж таки, футбол грають на траві, ну то справжній футбол, а це такий, можна коньки поодягати, чи лижі якісь та бігати. Ну, не годиться по снігу грати в футбол. Я е, сам не любив грати по снігу. От якщо дощ і на травичці, мокра травичка, о, це дуже добре. Хай той, той м'яч скользить, хай він там важкий м'яч, але то задоволення величезне. А в снігу, і коли м'яч оцей, наскільки він вже теж мерзне м'яч і втрачає свою еластичність, ну, це, це вже не футбол, це якийсь інший вид спорту.
Ну, добре. Ще що хочете сказати про сьогоднішній тур?
Та я про сьогоднішній тур, сьогодні про шістнадцятий тур. Що він закінчиться завтра, е, Зоря Рух, е, я не знаю, будь-який результат цього матчу особливо не вплине на ситуацію в турнірній таблиці, тому говорити, ну, можливо, не потрібно, а можливо, можна зробити якийсь прогноз на цей матч. Я таки перевагу віддаю Руху. Рух сьогодні більш організований, більш боє, боєздатний, ніж Зоря. Зоря чомусь розкре-, розклеїлася, зміна тренерів, там навіть доходить до того, що там Кривенцов, Кривенцов, здається, правильно я називаю прізвище, і Гуеро, Гуеро чи Гуеро, вони навіть, тре, головний тренер і гравець навіть дійшло до бійки. Так що вже от внутрішній стан, психологічний стан команд, я думаю, перевагу має Рух, і він завтра доведе це. Хоча, знову таки, Зоря достатньо непогано укомплектована і може показати непоганий результат. Будемо чекати. Але суттєво цей результат, цей матч, результат цього матчу, ну, не вплине на становище команд турнірній таблиці.
Що ще ми? Є у вас ще що до сьогоднішньої, до сьогоднішньої розмови?
Та ніби всі матчі, про всі, про всі матчі поговорили трішки.
Ну, добре, давайте тоді ми надалі будемо густіше робити. А сьогодні спробуємо вийти ось із таким невеличким оглядом.
Ну, я хочу, я хотів, я хот-, я хотів поговорити ще е, буквально декілька слів про київське «Динамо», про е, Олександра Шовковського. І от е, як Шовковському на користь, не на користь піде от перенос цього матча з Минаєм.
Думаю, що якби цей матч відбувся і Олександр Володимирович його виграв, то це був би так привід до того, що він позбавився приставки виконуючого обов'язки. А так знову цей матч не відбувся, і думаю, що особисто Шовковському це невигідно. Він би міг би довести вже в цьому році цими перемогами, що він повинен очолювати, і от я, я особисто підтримую і вважаю, що е, як тренер Шовковський може досягнути значних успіхів. Таких, можливо, значних, як їх досягнув як гравець, як воротар. Ми от недавно говорили про сухих воротарів, то де, де, де там всі воротарі колишнього Радянського Союзу і е, України порівняно з Шовковським? Там е, Льова Яшин где-то на задворках. <laughs> Скільки матчів, скільки насухо зіграно, а скільки пенальті пійманих, та це, це ну, взірець. Це не, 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 не думаю, що скоро в нас з'явиться такий воротар, а от тренер Шовковський, на мій погляд, повинен відбутися, відбутися значними успіхами в своїй кар'єрі тренерській. Так от, чи вигідно, чи не вигідно, думаю, що якраз от перенесення цього матчу, от такі події навколо цього матчу, якраз, ну, не на, як кажуть, не на руку Олександру Шовковському. Але будемо дивитися, які будуть рішення приймати власники клубу в, от між, між як, як він там називає, в період між першим і другим колом, в зимовий період. Хоч між сезоном.
Міжсезоння. Правильно?
Да, хотілося, щоб все-таки Олександр Шовковський був головним тренером, і ми побачили нові успіхи київського «Динамо».
Ну, добре, і традиційне наше побажання яке?
Я вже <laughs>
Перемог київському «Динамо» і збірній, так?
Вболіваємо за київське «Динамо» і збірну України.
О, а це ми закінчили. Ми так давно виходили, що й лозунг свій забули. Ну, добре. Всім тоді добро, здоров'я і що ще?
А хто, хто дивився, дякуємо, пишіть відгуки, коментарі, згодні, не згодні. Приєднуйтесь до нас, буде веселіше.
Приєднуйтеся і разом гуртом легше й батька бити.
Е, Мірчу. <laughs>
Всього найкраще.
Всього найкращого.